Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі Просто Смачно. Сьогодні я готувала манник по одній склянці. Перелік інгредієнтів в описі під відео. Отже, в миску вибила одне яйце, всипала цукру одну склянку, ванільний цукор, щіпку солі. Треба розмішати, щоб цукор розчинився. Влила одну склянку кефіру, пів склянки олії і знову добре перемішала. Всипала одну склянку манки, манної крупи, і одну склянку борошна. Тому і назва по одній склянці. Пів чайної ложки харчової соди. І всі складники вже тут. Тепер добре все це перемішуємо і виходить у нас тісто для пирога. І залишаємо його, щоб манка набухла на хвилин 20-30. Тим часом включаємо духовку, готуємо форму для випікання. Ось таке рідке тісто має бути. Через півгодини виливаю тісто в підготовлену форму. У мене форма діаметром 20 см. Треба трошки струснути, щоб вирівнялось тісто. І наверх можна викласти які завгодно ягоди. У мене вишні. Можна смородину, порічки, кого які ягоди можна викладати. І ставимо в духовку 180 градусів на хвилин 30-40 до сухої шпажки. Ось в мене вже спечений гарячий пиріг. На кілька хвилин залишаю, щоб остив. Тепер витягую його з форми.
Знизу гарно спікся. І ставлю на решітку для того, щоб остив мій пиріг. Можна його посипати цукровою пудрою. Мені і так зійде. Тому зразу от беру і ріжу, коли остив, ріжу і буду пробувати його. Ось такий він в розрізі, гарний, пористий, м'якенький. Ось як гарно ламається, так що можна готувати чай і смакувати. Отже, кому подобається, готуйте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!